Наприкінці червня 2014 року Російська Федерація демонстративно провела чергові навчання поблизу українського кордону. Паралельно тривало нарощування сил бойовиків. Із найвіддаленіших регіонів Російської Федерації у прикордоння з Україною залізницю та навіть авіацію гнали танки і артилерію. Обсяги поставок озброєння, що надходили з Росії, росли геометрично. Навіть очільник бойовиків полковник ФСБ Гіркін визнавав, що зброї більше, ніж людей, готових воювати. Забезпечивши терористів усім потрібним, у Кремлі прагнули спровокувати на сході України криваву м'ясорубку з масовими руйнуваннями та загибелями цивільних. Такий сценарій мав дати легітимний привід для введення миротворців і подальшої окупації. Втім, Кремль сам себе переграв. Моє прізвище Руденко, і це історичний канал «Залізний літопис». Тут ми досліджуємо історію АТО. Тож, з вас підписка і лайк, а сьогодні я вам розповім про деокупацію Слов'янська. Розмірковуючи про початок російського вторгнення у 2014 році, варто розуміти, що на старті цього гібридного вторгнення українські генерали не мали ані достатніх сил, ані ресурсів для якихось широких наступів. Роки так званих реформ і оптимізацій від проросійського уряду Януковича довели боєздатність армії до критично низького рівня. Тож потужний лобовий штурм позицій бойовиків в тому ж Слов'янську, наприклад, був нереалістичним. Відповідно, ставку було зроблено на оточення опорних пунктів бойовиків і перерізання їх маршрутів постачання. Кажучи просто, воювати довелось не числом, а маневром. І, як показали подальші події, така тактика дійсно спрацювала. О 00:42 хвилини 1 липня президент України Петро Порошенко оголосив про завершення перемир'я на сході України. За період цієї уявної тиші терористи здійснили 108 атак на сили АТО, загинули 27 військовослужбовців. Тож одразу після завершення перемир'я українські війська відновили активні дії. Просуваючись на схід і перекриваючи дороги та встановлюючи нові й нові блокпости, українські сили передусім прагнули в першу чергу відрізати противника від постачання. Це мало виснажити запаси пального і боєприпасів у бойовиків, зрештою, мало б у разі успіху буквально звести бойові дії на нівець. Вночі 1 липня під Слов'янськом знищили табір бойовиків. Ворог зазнав важких втрат. В результаті бойових дій впала телевежа на горі Карачун, а через Суходільськ з боєм в Україну увійшли дві колони російської бронетехніки. 1 липня підполковник ГРУ Російської Федерації Ігор Безлер зі своїм загоном штурмом взяв будівлю обласного управління внутрішніх справ у центрі Донецька, де ще перебували лояльні Україні міліціонери на чолі з генералом Пожидаєвим. Один правоохоронець загинув, кілька зазнали поранень.
Примітно, що того ж дня прем'єр-міністр ДНР, так званий Олександр Бородай, заявив, що Безлер нікому не підпорядковується і не контролюється. Помічник прем'єра Сергій Кавтарадзе назвав його взагалі бунтівником і провокатором. Водночас міністр оборони ДНР, так званий Ігор Гіркін, підтвердив, обласне управління внутрішніх справ захоплюють, бо воно проукраїнське. Підсумок 1 червня. Україна. Троє загиблих, 20 поранених, втрати бойовиків по всій зоні АТО близько 100 осіб. Але через приховування бойовиками точних даних ця інформація не є остаточною. 2 липня, реагуючи на просування Збройних сил України, терористи активізувалися на кордоні. Під мінометний вогонь, попри присутність цивільних осіб, потрапив пункт пропуску Новоазовськ. Пошкоджено цивільні авто, поранено місцевого жителя. Під час евакуації мирних загинув прикордонник. Ще двоє військових полягли на інших ділянках кордону, де ворог намагався пробити коридори з Російської Федерації. Надаючи підтримку військам, що вели бої біля кордону, активно використовувалась авіація українська. 2 липня, завдаючи ударів по позиціях бойовиків, зазнав пошкоджень український літак Су-24. По бомбардувальнику було виконано 4 пуски зенітних ракет, одна з яких в машину таки влучила. Але екіпаж спромігся загасити полум'я і на одному двигуні повернути літак на базу. Цього ж дня українська авіація завдала удару по штабу бойовиків в місті Станиця Луганська. Однак разом з терористами, які займали будівлю місцевого відділення міліції, постраждали і цивільні особи. Інцидент насправді був трагічним. Загинуло 9 місцевих мешканців. Російські журналісти заходили звинувачувати українську армію в цілеспрямованих обстрілах житлової забудови. Про те, що бойовики займали позиції в житлових кварталах і навіть вели звідти вогонь, російські пропагандисти традиційно промовчали. І варто розуміти, війна – це загалом дуже небезпечно. Снаряди і бомби не дивляться на кольори прапорів чи прописку. І завжди, на будь-якій війні, мирні мешканці страждають від боїв і обстрілів, незалежно від своїх політичних вподобань. І часто вони страждають значно більше, ніж військові. 2 липня Державна служба України з надзвичайних ситуацій повідомила, що, рятуючись від бойових дій, зі сходу України від початку АТО виїхали понад 27 тисяч осіб. Згодом ця цифра буде вимірюватись сотнями тисяч і навіть перевалить за мільйон. 3 липня сили АТО остаточно вибили ворога з Закітного і продовжили стискати кільце навколо Слов'янська. Почалися бої за Миколаївку. Знищено опорний пункт, склади боєприпасів, захоплено в якості трофеїв значну кількість зброї та боєприпасів. Логічно, що активність Збройних сил підірвала моральний стан бойовиків. У Слов'янську близько 3 десятків кинули позиції та втекли зі зброєю. Для посилення оборони терористи підірвали міст через річку Казенний Торець. Окрім того, поруч з Краматорськом на невідомому вибуховому пристрої підірвався цивільний автомобіль. Поранена дитина, батьки загинули.
Варто зазначити, підрив мостів, хаотичне мінування доріг і трубопроводів, руйнування ліній електропередач дуже скоро стали буквально візитівкою бойовиків, які, натурально наслідуючи партизанів із радянського кіно, нищили все, що не встигали вкрасти. Українська армія, навпаки, тоді намагалася берегти інфраструктуру і, де дозволяла ситуація, навіть обмежувалося застосування артилерії. Того ж дня, 3 липня, двоє озброєних у камуфляжі розстріляли наряд ДАІ. ДАІ – це дорожня поліція, тоді так називалась. На перехресті вулиці Артемівської та Гірничої в Куйбишевському районі Донецька. Троє інспекторів загинули, ще один важко поранений. Новим міністром оборони України призначено Валерія Гелетея, який заявив про рішучість і пообіцяв парад перемоги в українському Севастополі. Тут же без коментарів. У розмові з тодішнім віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом президент Порошенко підтвердив готовність зупинити АТО за умов двостороннього припинення вогню, звільнення всіх заручників, відновлення контролю над кордоном за участі місії ОБСЄ. І дійсно, подальші події довели, що контроль над кордоном – це ключ до ситуації в зоні АТО. Проте цей факт був зрозумілий, це логічно російському керівництву також. 3 липня в Луганській області армійці відновили контроль над прикордонним пунктом Ізварине. Ці дії ускладнили забезпечення бойовиків, бо українські війська перекрили основні шляхи ввезення боєприпасів з Росії в Україну. За добу було знищено як мінімум 5 одиниць техніки, які мали отримати терористи. Вночі 4 липня група терористів за підтримки танка атакувала українські позиції біля села Новоселівка Ясинуватського району. Маскуючись під польові роботи, а тоді польові роботи проводились, танк підвезли трейлером для сільгосптехніки. Додатково застосували авто, встановленою в кузові зенітною гарматою, кулемети та реактивні вогнемети. За півтори години бою загинуло 6 бійців 93-ї бригади та старший офіцер інформаційно-аналітичного центру оперативного командування «Південь» Володимир Мамадалієв. Ще 6 військовослужбовців зазнали поранень, було втрачено БМП. Ситуація стала критичною, довелося викликати потужний артилерійський удар по своїх позиціях, що зірвало атаку. Ворог зазнав втрат і відійшов, блокпост втримали. Бої тривали і у прикордонні та біля Савур-Могили. Остаточно було звільнено Миколаївку під Слов'янськом, що дало під вогневий контроль відрізок траси М-03 Харків-Довжанський. Тож забезпечення слов'янського угрупування бойовиків боєприпасами з Росії фактично припинилося. Це, до речі, підтвердила навіть прес-служба ДНР.
Если Россия Не добьется немедленного прекращения огня и заключения перемирия, либо не вступит своими вооруженными силами, мы будем уничтожены. Мы будем уничтожены в течение недели, максимум двух.
До повного оточення сил Гіркіна в Слов'янсько-Краматорській агломерації залишалось натурально кілька днів. Після Миколаївки для замикання кільця треба було поставити ще один-два блокпости. Втім, в ніч з 4 на 5 липня бойовики залишили Слов'янськ і Краматорськ. Вже опівдні передові підрозділи Збройних сил України і Національної гвардії України увійшли в обидва міста, над міськрадами знов підняли українські прапори. Слов'янсько-Краматорську агломерацію було звільнено. І це була перша дійсно серйозна перемога сил АТО та початок повномасштабного контрнаступу, який врешті-решт призвів до деокупації значної частини Сходу України. Більш детально про прорив бойовиків зі Слов'янська я розповім в наступному відео, бо ця історія і досі, 11 років по тому, оповита шлейфом фантазій і міфів. Але одразу варто зазначити одне. Звільнення Слов'янсько-Краматорської агломерації є не стільки провалом командувача бойовиків Гіркіна, скільки успіхом виваженої тактики українського командування та, само собою, звитяжних дій українських солдатів по всій території зони АТО. Оточивши і відрізавши від забезпечення, українська армія поставила терористів перед складним вибором. Бо, закріпившись в міській забудові, Гіркін міг би битися і в умовах дефіциту боєприпасів, і можливість такої оборони була наочно продемонстрована оборонцями Маріуполя в 2022 році. А далі, якби бойовики в Слов'янську протрималися хоча б місяць і дочекалися вторгнення російських військ на початку серпня, все б могло бути інакше. Але лідер бойовиків обрав більш раціональний варіант – бігти. 5 липня 2014 року українські солдати звільнили міста-супутники Слов'янськ і Краматорськ. Непрацюючі магазини, невиплачені зарплати і пенсії, дефіцит продуктів і води, братські могили розстріляних за проукраїнську позицію городян у парках. Ось результат більш ніж трьохмісячної окупації міста російськими бандитами. Грабіж, зґвалтування, викрадення людей та транспорту – ось що принесли в Слов'янськ так звані захисники російськомовного населення. Хліб, воду, ковбасу одразу після встановлення прапору почали роздавати місцевим жителям українські солдати. Ті, кого російська пропаганда називала карателями. Нині, 5 липня 2014 року, офіційно вважається днем звільнення Слов'янсько-Краматорської агломерації від російських терористів. І тепер це державне свято. Хоча в умовах повномасштабної війни так от, щоб по-чесному святкувати наразі недоречно. Війна триває. З вами був Залізний літопис цієї війни. Далі буде.